На території Росії прогриміли дуже сильні вибухи. Повідомляється, що на одному із аеродромів сьогодні приблизно о 4 годині зранку було здійснено масований удар за допомогою високоточних керованих ракет. В ході нанесеного ураження є знищення ангари, де розміщувалися бойові літаки. Також серйозно пошкоджено вишку управління польотами. А саме зараз натискай вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. За допомогою супутникової розвідки було встановлено, що на прифронтовому аеродромі в Белгородській області окупанти передислокували додаткові літаки Су-25. Ворог розмістив більшість техніки в ангарах з метою максимально приховати факт їхньої присутності. Проте над даним аеродромом вже тривалий час спостерігала наша розвідка і добре володіла всією інформацією. Виявивши усі ангари, де окупанти розмістили літаки, було задіяно українську бойову авіацію. За допомогою двох винищувачів українські